Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу продукти, які закінчились. Спочатку косметичні, потім добавки. Від компанії Oriflame використала шампунь із серії Love Nature з органічним чайним деревом, олією чайного дерева та алоє вера. Об'єм, як завжди, 250 мл. Він підходить для жирного волосся, проти лупи. Хороший шампунь, сподобався, добре промиває волосся, не викликає ніяких подразнень, але мені більше подобається аромат серії лимон та м'ята, тому, напевно, наступним разом буду повторювати саме його. А цей також непоганий. Улюблена зубна паста OptiFresh, як завжди, з натуральними трав'яними оліями 100 мл. Подобається, постійно замовляємо, коли знижка, і користуємось всією родиною. Засіб 2 в одному від компанії Oriflame із серії Essentials. Вже використала третій тюбик для освітлення шкіри обличчя з вітаміном Е і В3. Можна використовувати як маску, можна як скраб, об'єм 75 мл. Я використовувала саме як маску. Скрабуючи ці часточки достатньо відчутні на шкірі. Для чутливої шкіри, я думаю, що буде не дуже комфортно. Поки що замовляти не планую, тому що хочеться спробувати щось нове завжди, але продукт непоганий. Пробник нічної маски Wound з попередньої версії, об'єм 1,5 мл. Вона мені дуже схожа на ту маску, яку я замовила персикового кольору. В мене дві баночки, їх одна на роботі, одна вдома. Схожий чимось аромат і дія, але текстура персикової маски мені подобається більше, як вона поглинається і її ефект, хоча схожість є. Тому буду користуватися саме нею, цю маску бажання замовити не виникло. Ще одне мило від компанії Dove живильне з марокканською аргановою олією подобається. Постійно такими ми користуємось, ви часто бачите в моїх відео дане мило, і будемо замовляти в подальшому. Гель для душа, який колись продавався на сайті IHERB від Aveeno для сухої шкіри, зволожуючий. Він має таку йогуртову кремову текстуру з ароматом ванілі, нагадує аромат якихось дуже приємних смачних цукерок. 532 мл, великий об'єм, добре підходить для сухої шкіри, для чутливої шкіри. Шкіру живить і зволожує і очищує 3 в одному.
Також створює такий гарний релаксуючий ефект, тому що аромат дуже подобався. На жаль, зараз майже нічого від цієї компанії на iHerb немає в продажу, все знято з продажу. Сподіваюся, що, можливо, з'явиться в оновлених версіях, тому що компанія гарна, подобались і їх продукти для обличчя, і для тіла, і там дуже багато саме продуктів для чутливої шкіри, для шкіри, яка суха і схильна до подразнень. І якщо з'явиться знову в продажу, обов'язково повторю і вам також буду рекомендувати. Закінчилась одна коробочка кави Nescafé, також з сайту iHerb. Тут було 6 пакетиків. Кава смачна, подобалась, вживала з сухим кокосовим молоком або з кокосовими вершками. На жаль, теж чомусь майже не представлений даний бренд. Там залишилось, по-моєму, два продукти. Здається, теж все інше знімають з продажу. Ось такі кокосові вершки, які я додаю до кави. Тут 200 грам в коробочці. Хороша бюджетна ціна, достойний продукт, без зайвих інгредієнтів. Цукру тут всього 1 грам, 100 калорій на 15 грам, на порцію 15 грам. Можу рекомендувати, якщо ще не пробували, тільки не дуже зручно користуватися, тому що вони в пакеті, я вже казала, краще перекладати, розрізати пакети, перекладати це в якусь більш зручнішу баночку. Використала ще один пакетик концентрату для миття посуду від Madre Labs. Рідину цю об'ємом 118 мл я розводила з водою в бутилочці об'ємом 500 мл. Гарний склад, немає ніякого аромату, шкіру рук не сушить і не подразнює, тому користуємось в подальшому з задоволенням. Ось така велика банка колагену закінчилась від власного бренду iHerb Solumif. Це пептид гідролізованого колагену бичачого, 10 грам на порцію. Порція це 2 мірних ложки, всього у баночці було 46 порцій, більше ніяких додаткових інгредієнтів, 460 грам сухого порошку в банці. Хороший колаген, таких я дві баночки використала. Про ефект вже точно сказати не можу, тому що користуюся колагеном на постійній основі, без перерви, постійно різним. Замовляю той, який є по знижці, ефект і стан моєї шкіри мені подобається. І в подальшому продовжую користуватись. Зараз буду відкривати від також власного бренду iHerb California Gold Nutrition, я його показувала в своїх замовленнях.
останніх. Закінчився чай в мене від Traditional Medicine, дуже гарний бренд з натуральним складом, тільки трави, більше нічого, чаї у них безкофеїнові. Тут було 16 пакетиків з червоним в'язом. Червоний в'яз допомагає загоювати слизову оболонку шлунку та кишківника. Також тут є інші корисні інгредієнти в складі, можете перейти за посиланнями, подивитись. Обов'язково такий чай повторю, він сподобався. Ще один чай, який сподобався, він також безкофеїновий для підтримки лімфатичної системи від бренду BioNutrition. Тут було 30 пакетиків. Коли буде знижка на всю корзину на сайті IHERB, це повинно бути на цьому тижні, в останні числа місяця. В моїй корзині обов'язково будуть трав'яні чаї. Тут була велика баночка від бренду BioSchwartz в дозуванні 5000 умовних одиниць в одній капсулі. Їх було аж 360. Якщо ви берете на одну людину, то це вистачить аж на рік. Ми використовували всією родиною і вітамін Д завжди приймаємо кожен день на постійній основі, тільки в різних дозуваннях. Влітку можемо приймати 2000 умовних одиниць, в інші місяці обов'язково 5000 умовних одиниць. Іноді додаємо ще також вітамін К2. Два концентрата клюкви, один від Life Extension, інший від Natrol. І той, і той сподобався. Тут було 30 капсул, тут 60. Для підтримки жіночої мочестатевої системи після 40, після 50 років це взагалі продукт, який потрібен бути у жінок у вживанні на постійній основі. Можу рекомендувати. Комплекс вітамінів групи В з магнієм в складі, бюджетна ціна, гарний продукт, бренд Kel. Тут в комплексі всі вітаміни групи В і магній в гарній формі, гліцинат, але його тут 110 мг на дві капсули. Ще магній додавали окремо, і такий продукт обов'язково повторимо. Закінчилось залізо від Chapter 6. Тут було 60 жувальних гумок. В одній гумці 10 мг, невелике дозування заліза, яке можна використовувати для дітей, і доданого цукру 2 грама. Багато таких баночок було в використанні, ще одна залишилась. Замовляли по хорошій ціні, без знижки замовляти не буду, тому що ціна достатньо висока.
Від бренду Nutribiotic продукт, який постійно є у нас в аптечці, це екстракт грейпфруту, який можна використовувати для дітей, бо тут дозування 125 мг в одній таблетці, їх 100 таблеток у баночці невеликого розміру. Ще є така добавка для дорослих, там 250 мг в одній таблетці. Можна брати або таку просто дорослим використовувати по дві таблетки, можна брати для дорослих і ділити одну таблетку навпіл для дитини. Також ще є цей екстракт в рідкій формі. Якщо ви любите рідкі форми, можна спробувати і його. Використовуємо тільки при перших ознаках вірусів або застуд для підтримки імунітету. Він дуже добре працює, ще декілька таблеток залишилось, але я просто пересипала в іншу баночку і будемо користуватися далі. Коли закінчиться, перед тим як буде закінчуватися, обов'язково знов замовлю. І ще одна упаковка зеленого чаю від бренду Svenson. В попередньому відео з порожніми баночками я його вже показувала. Приймаю перед тренуванням для підняття рівня енергії. Продукт працює 500 мг в одній капсулі. Можливо, колись ще повторю, просто зараз в запасі є інші добавки з зеленим чаєм. Друзі, якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Якщо ви чимось скористувалися з тих продуктів, які я показала, напишіть, будь ласка, свої враження, цікаво буде прочитати. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, тільки приємних і корисних покупок по вигідним цінам. Зустрінемось у наступних відео і дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. До побачення, друзі!